Сильно не скакав, не пригав, не це. Подивився і ліг спати.
Так, сімнадцятирічний Даніла Шпак відреагував на свої двісті балів за ЗНО з біології.
Я ніколи не готувався до двохсот, думав, ну, це якщо це зовсім нереально щось, якщо повезе, то буде.
Біологією хлопець цікавився з шостого класу, був переможцем і призером різних конкурсів та олімпіад.
Батьки вчителі, мама також класний керівник, тому постійно під наглядом, постійно потрібно навчатись. Та й вдома допомагали вони з всякими уроками, ну, заставляли вчитись, можна сказати. Тому якби не було й вибору погано вчитися.
До ЗНО з біології Даніла готувався самостійно і з вчителькою.
Шостого класу Даня був дуже допитливою дитиною. Клас у них був дуже гарний. У класі були багато дітей, такі, що займа... подобались природничі науки. Ну, Даня виділявся. В старших класах він був, відвідував факультативи, індивідуальні заняття, дуже багато працював сам, додатково.
Валентина каже, сподівалась, що Даніла покаже достойний результат на тестуванні.
Я молилася за те, щоб він набрав не менше ста дев'яноста п'яти балів. Ну, а те, що буде високий результат, я не знала.
До цього востаннє двісті балів за ЗНО з математики отримала одна з випускниць гімназії дванадцять років тому, розповів директор школи та батько Даніли Микола Шпак.
Гордість переповнює, почуття задоволення, те, що його робота за багато років дала такий високий результат. І я, і дружина закінчували Ніжинський педагогічний університет, вірніше інститут тоді ще, за фахом вчитель географії і біології. Може, десь щось передалося вже і на генетичному рівні.
Інші тести Даніла написав так: сто дев'яносто вісім з половиною з географії, сто дев'яносто три з англійської, сто дев'яносто один з української, сто вісімдесят з математики. До ЗНО з географії та з української мови Даніла готувала мама, вона теж працює вчителькою в школі.
Карти з географії по всій у нас і в одній кімнаті, і в іншій кімнаті. Але, на жаль, там були перші місця в області, а тут не хватило півтора бала, і мамі дуже образило, що біологія двісті, а півтора бала географії. Я вже дві неділі, мені просто <laughs> десь щось ми не допрацювали. Тому е- ще одна карта і тихесенько, малесенька висить медаль заслуга. Але е, те, що він на зовнішньому підтвердив свої результати, те, що медаль не просто так е, далася, це е, приємно.
Син досягнув таких результатів, бо докладали зусиль і він сам, і вчителі, і вона з чоловіком, вважає Наталія.
Працювали, працювали, можливо, і ображається, бо мама надмірно заставляла працювати над цим всім.
Жінка згадує, як відреагувала, коли дізналась про результати тестування з біології.
Я вже закричала, ну як, ура, на всю, ну, ну як мені емоції свої можна було. Він же ж так, ну це ж хлопчик, це ж не дівчинка, якби, можливо, дівчинка десь би так, а так же, ну, звичайно, десь обняла все, ну це ж хлопчик, вони ж такі їжачки, він не зовсім любить цього всього.
Тепер, каже Наталія, дасть сину відпочити від навчання.
І він настільки, мабуть, втомився, я кажу, вже тепер я тебе не трогаю, будь ласка, вже ігри так ігри, футбол так футбол, до вечора гулять, да.
Де ж і на кого продовжить навчання, Даніла поки не вирішив.
Є декілька варіантів, мабуть, більше навіть в сторону географії.
урбаністику або ж біотехнології. Ще потрібно думати.
Про свій секрет успіху хлопець каже так.
Просто більше вчитись і не сильно зазубрювати, головне якось розуміти і логічно вистроювати всі зв'язки по предмету, щоб якось воно все разом вчилося, а не просто запам'ятовувати якісь окремі факти.
Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.